Ферма на селі – це основна виробнича зона, де задіяно до вісімдесяти відсотків всіх працівників підприємства. Затратна частина дуже тяжка і з кожним роком все важче і важче, як би сказати, стає працювати в, з В Р Х, тому що і зміна податкового законодавства, ну, з, на даний момент, будемо так казати, затратну частину в виробництві кормів збільшили на двадцять п'ять-двадцять шість відсотків. Собівартість молока збільшилася в зв'язку з цим десь на двадцять чотири відсотки виробництва молока. І е, дане питання про нодулярного дерматиту, е, воно дуже стає актуальним і важливим, бо е, затратна частина на одну тварину, будемо так казати, на одне твариномісце, це десять тисяч доларів. Ми вже майже десять років працюємо у тваринництві, і з кожним роком ми будуємо, розширюємо, покращуємо комфорт тваринам, і ці затратну частину десь треба його брати. І е, якщо, не дай Боже, да, воно дойде до України і це спалах буде, ми розуміємо, що це зразу е, рухне наша економічна е, безпека в підприємстві і, відповідно того, і всій державі. Тому що безпека продовольча – це одна з головних безпек. І якщо сьогодні не підтримати, ну, як би сказати, асоціацію виробників молока, яка перша стала на цьому це питання лобіювати, і ветеринарну медицину, то ми розуміємо, до чого ми дійдемо. Просто-напросто, що у нас не буде корів, тому що ця хвороба, вона вражає так, що більша частина їх, як би сказати, пропадає, а другу частину, якщо і остаються, то вони зменшуються в продуктивності своїй, а затратна частина таки збільшиться, будемо так казати. То це призвело до того, що ми останемося без В Р Х, без тваринництва, тому що для того, щоб отримати корову, в кращих умовах це треба три-чотири роки ростити. Тобто швидко ми його не восстановимо. І я думаю, що якщо таке, не дай Бог, відбудеться, то просто тваринництво ми залишимося без тваринництва. Так що я думаю, що треба підтримати ветеринарну медицину і звернутися до уряду, щоб все-таки забезпечення вакциною, ну, відбулося.
Дякую, Валерію Петровичу. Валерія Петровича молочна ферма, якщо десь на вісімсот дійного поголів'я, та тисячу, тисячу дійного.
І три тисячі загальне поголів'я, тисячу дійного поголів'я. Виробляємо молоко для дитячого харчування, о, не екстра класу, навіть для дитячого харчування. Тобто постійно в розвитку е, працюємо е, в тому плані, щоб зменшити собівартість, щоб бути конкурентоспроможними, то е, ну, і входимо в переробку е, свою, переробляємо сою, переробляємо соняшник для того, щоб забезпечити більш дешевшими кормами. Також технології покращуємо. І постійно інвестиції, я ж кажу, вони дуже великі в тваринництві, тому що це такий довгий час виростити корову, як би сказати, ти більше правильно її виростити. Ми вже три роки працюємо не над розширенням стада, а над покращенням їхнього комфорту, тому що так як і людина, да, краще їй там в одномісному готелі жити, чим там у трьохмісному, так і тварині. Тобто ми сьогодні збільшуємо їм площу, да, відпочинку для того, щоб можна виростити було і конкурувати з Ізраїлем, конкурувати з Америкою, будемо казати, по надою молока.